Перше питання у нас таке. Маргарет пише. <clears throat> Доброго вечора. Перше питання. Доброго вечора. Маю таке питання. Яка загалом місія України в світовому механізмі? Наприклад, США економічно наймогутніша країна, Індія колиска великої релігійної і культурної спадщини. А ким є, власне, ми в світовому механіз... <clears throat> механізмі? В лапках написала Маргарет. <clears throat> Дивимося. Дивимося. <clears throat> Дивіться, друзі. Ну, по-перше, по-перше, за нами, за Україною стоїть якась дуже потужна жіноча енергія. Вищі сили високого дуже рівня жіночої, жіночої, тобто це енергія жіноча. Це не прямо сказати, що це жінка по статі, це, ну, жіноча енергія така дуже потужна. Ми годівниця, так випадає, друзі, ми годівниця світу. Ми приклад, взагалі у нас тут випадають дуже, тут випадають родючість, родючість землі, годівниця, так можна сказати. Але вона не розкритий цей потенціал, не розкритий потенціал годівниці. Як можна, як правильно сказати? Ми повинні кормити весь світ. Так можна сказати. Ми повинні, ми, ми можемо кормити весь світ. І ми, напевно, все-таки будемо це робити. Все-таки Україна буде нарощувати цей, нарощувати і розвивати цей напрямок. Це сільське господарство, вирощування різних культур, земельні, все, що стосується землі, сільського, сільського господарства, ось це. Ми годівниця. Так, так, так випадає. Ми годівниця і жіночого рівня дуже високі вищі сили жіно, жіночої енергії за нами стоять, і вони будуть, вона буде допомагати нам, ця енергія жіноча, просувати це. Бачите, як, як жінка, як годівниця, як Ось, ось, ось така наша місія, Маргарет, ви питали, ось десь, десь така. Десь отак випадає. І Україна буде непогано заробляти на цьому. Гроші тут випадають стосовно цього. Багато країн випадає тут, тут, бачите, аж три шістки випало. Це три е, четвертих світу ми можемо кормити, годувати. Три четвертих світу. Шістки ще одної, однієї не хватає, але вона бубнова, і вона нам сюди взагалі не, не, не відходить. Тих бубнових, ту частину світу, таку досить немаленьку, ми годувати не будемо. Ось, ось така. Ми годівниця. Ми, в нас, ми просто родючі, родючі землі, вправні руки, майстерні. Ось так випадає. Україна – це годівниця світова. Так, дуже цікаво, до речі, і питання цікаво, дякую, і відповідь. В принципі, вона не нова, але... В принципі, вона не нова, але ця новина, але, бачите, це підтверджується. Так, це було перше питання. Це було перше питання, я обіцяв подивитись на нього, я подивився. Далі у нас наступне питання. Далі у нас наступне питання, друзі. Я вже дивлюсь його зараз в другому, в другому пості. Секунду. Так, чи правда, що... Тун-тун-тун. Так. <clears throat> Добрий вечір, Слава. Що треба зробити або робити надалі українському народу, щоб він в майбутньому нашу, щоб в майбутньому на нашу країну не схотіли піти з війною? Маю на увазі, на що нам звертати увагу? Реформи, уряд, закони. Дякую. Дивимось це питання. Що нам треба робити надалі українському народу, щоб він в майбутньому, щоб в майбутньому на нас не пішли війною? Бути готовими, по-перше, до війни, ну це як, да, Черчилль сказав. А взагалі прибрати корупцію. Прибрати корупцію, брати приклад з Заходу.
Так випадає. Брати приклад реальний з Заходу, тобто брати те, що вже нароблено у людей, і робити це. Ось так. І прибирати корупцію. Ось це. Бачите, тут грошова карта випадає. Нам треба просто вкладати було кошти. Тут, тут трифовий король, він вказує на військових. Ну, трифова масть, вона більш до військових. Це більш така військова, така стала масть. От, тому е, треба вкладати гроші в армію, прибрати корупцію взагалі, от, і слідкувати західним прикладом. На західному прикладі втілювати вже в життя те, що вже є. Ось так. Дещо може змінювати, але, друзі, випадає саме так. Тоді тут війни, війною і не, і не, і не пахне. От. Тоді повинно бути все нормально. Якщо прибрати корупцію і втілювати в життя західні вже напрацювання, вже досвід західний втілювати в життя. Так, <clears throat> ось така відповідь на це питання, друзі. Далі дивлюсь. Далі. <clears throat> Далі читаю. Чи допомагає Китай розвідданими Русні? <clears throat> Дивимось це питання. Чи допомагає Китай розвідданими Русні? Якими серйозними розвідданими Китай не допомагає? Він не допомагає, бо він знає, що це дорожче самому, дорого випливе, якщо це, про це дізнаються. От. Він, <clears throat> в принципі, мало чим допомагає, я не бачу, щоб якась серйозна допомога від Китаю йшла. Не не випадає ні інформаційна, тут, бачите, бубнова масть, вона має більш інформаційний такий енергетику. От, ну і загально тут пусто, тут нічого такого подібного немає. Напевно, у них і змоги такої немає, інформаційно якось серйозно допомагати. Не бачу я такого. Такого я не бачу, друзі, щоб Китай допомагав ворогу розвідданими, чи взагалі чимось так, ну, потужної допомоги там взагалі немає і не буде. І це, до речі, ми, по-моєму, також з вами дивились.
Так, далі Лена питає, чи правда, чи правда, що наш контрнаступ <clears throat> переносять через погану погоду та розкриття планів. Про розкриття планів тут взагалі нічого такого подібного немає. Про розклип... інформаційної карти тут немає. Погана погода, вона, знаєте, тут взагалі нічого тут не заважає нашому контрнаступу. Тут аж три шістки випадає, це значить, що він буде впроваджений, він буде і все буде добре. Це перше. По-друге, поки погана погода, тут, бачите, шістка трифова, вона вказує на дощі, на ось таке, на е, слякоть, дощі, ось таку погоду. Так, це впливає. Це впливає, ну це і зрозуміло і так, і без карт, і про це і кажуть воєнні експерти, і загально про це також кажуть. Тому так, це впливає. <clears throat> Він, особливо цей контрнаступ, він нікуди не переноситься. От. <clears throat> Все, все одно, все одно. Зло буде прибрано з е, України. Бачите, тут випадає, що карта зла, дама пікова, поряд з валетом. Значить, зло тут пусте. Орки тут от зі своїм злом, вони також тут, бачите, пусті. Виб'ють їх. І для України ось зло, воно пусте. Контрнаступ відбудеться, орків виб'ють. Ще будуть е, дуже цікаві, ще будуть, друзі, дуже цікаві стосовно контрнаступу факти, які будуть розбирати вже після. Він буде, е, як казали, як казали, що він буде одночасно і всюди, це десь може схоже на правду. Ось так. Тому серйозно планам по контрнаступу нічого не заважає. Зло, бачите, пусте буде в Україні і вичавлять орків з України. Ось так. Тому особливо нічого не заважає, друзі, не треба хвилюватись. Все пройде так, як повинно пройти. Все пройде так, як повинно пройти. Так, далі. Слава на привіт, привіт, всім привіт.
Слава нагадав мені пророчі, але забуті слова Бориса Олійника, мій ситий чорнозем, плодючий, наче жінка. Історія глибока, аж отерп. Оце чітко, чітко фраза, чітко вислів цей підходить під відповідь на питання, що ж, яка ж ціль глобальна нашої держави в світі. Ось відповідь вам Бориса Олійника. Так, добрий дуб. Чи будемо ми відновлювати космічну і атомну галузі виробництва? Так, дивимось. Сьогодні, наскільки я знаю, день космічних, <clears throat> день космонавтики, української космонавтики, так, наскільки я пам'ятаю. Космічну і подивимось, чи буде Україна відновлювати космічну галузь. Ну, виробництво тут буде. Виробництво буде, знаєте, тут більше буде саме виробництво. Тут наукова діяльність, вона тут не, не так дуже представлена, а от виробництво буде. Якось модернізувати, щось таке. Саме з виробництвом пов'язано. Наукова карта слабка стосовно космонавтики, космосу і вона, а вже ж є у нас, а вже ж є. Але про, прогрес якийсь, напевно, західні країни, тут більше Захід, бачите, випадає. Захід буде давати інформацію. Західні, ну, це так сказати, західні документи, західні бумаги. З Заходу інформація буде, з Заходу, можливо, там креслення якісь, якихось ракет, або патенти, або що завгодно. Ну, з Заходу ми будемо використовувати, а виробництво у нас буде розвиватися. Це стосовно космічної, космічної галузі. Ну і атомну зараз подивимось тоді. Атомну галузь. Дивимось атомну галузь в Україні. Буде, дивіться, <clears throat> розвитку такого якогось потужного не буде. Буде Взагалі буде пізніше переход з атомної енергії, з атомної галузі. Атомна галузь буде взагалі пуста, це пізніше. Тобто людство буде відходити від цього. От. Тому е, якихось серйозних планів для того, щоб розвивати, далі вкладатись в цю галузь, немає. Але вона ще буде, деякий час вона буде працювати. Ну, на користь України. Так випадає, друзі. Але розвитку такого потужного не буде. Все одно буде західний світ, він буде тягнути за собою. Передовий, всі передові технології, все передове буде на Заході. І Захід буде тягнути якби тенденцію в свій бік. І треба буде, треба буде відповідати цьому. Треба буде цьому відповідати. Так. Будь ласка, будь ласка. Далі читаю, друзі, ще у нас є питання. Ще у нас є питання з телеграм-каналу. Чи відповідає дійсності інформація з приводу того, що Єгипет планує виготовляти для Росії зброю? Дякую. Дивимось це питання, чи відповідає дійсності, що Єгипет там планує або виготовляє зброю для нашого ворога. Та й взагалі для ворога всього цивілізованого світу. Чи правда, що Єгипет там щось виготовляє, якусь зброю? Ні, неправда це все. <clears throat> Пусто. Обман може бути. Взагалі тут і таких особливих немає виробництв там в Єгипті. У них там частково щось там, вони якусь частину, може, щось, щось частково там виробляти, я не знаю. Може, тут більше випадає як наповнення. Десь якусь частину наповнення якихось там боєприпасів чи ракет, щось вони там можуть. От. А загально немає там взагалі нічого подібного, друзі. Пусто це все, обман. Не бачу я, щоб вони там щось виготовляли. Щось там нечисто. Там може щось частково, десь щось, як, як, яка, якийсь один компонент із внутрішнього там З внутрішньої частини там цих ракет чи чогось там. Взагалі воно не має... Для нас, для України взагалі немає ніякої небезпеки від цього. Ось так. Що там вони виготовляють, зброю. Ну, може, вони кустарним способом десь там в якихось е- гаражах ліплять там чи, чи пістолети, чи, чи, чи ще щось там, якусь там. Ну, тобто, це все піщинка в величезній пустелі, можна так сказати. Нічого там такого немає. Ось така відповідь, друзі, на це питання. Так. Дякую за відповідь. Так, друзі. Ми вже з вами подивились. Ми вже подивились, в принципі, шість питань вже розглянули. Тому. Тому. Так, давайте, Тетяна, питання оце останнє розглянемо на сьогодні і будемо завершувати тоді стрім. Я бачу, що лайки не йдуть щось. Так. Дивлюсь. Дивлюсь це питання, Тетяна, і про туристичну галузь. <clears throat> Так, у мене, друзі, так. Дякую за донат, дякую за монобанку, хтось відправив, дякую вам. Розвиток туристичної галузі в Україні. Дивимось це питання. Буде, буде розвиток, бачите. <clears throat> Дороги випадають, туристи, молоді люди випадають, і чоловіки, і жінки. Будуть переглядати, вивчати. Вісімки вони завжди вказують на... Е- вони будуть слухати, дивитись, їздити. Бачите? Бубнова масть тут тільки е, фінансова, вона не так сильно представлена. От. Тому фінансовий розвиток, ну, пізніше буде розвиток і фінансовий, але взагалі туристична галузь в Україні розвиватись буде. І буде розвиватись непогано. Будуть, будуть, бачите, молоді люди більше долучені і зацікавлені від цього. Будуть багато чого дивитись, багато розповідати. Будуть от, і, і молоді люди також, і жінки будуть багато працювати в цій галузі, розповідати, буде багато інформації, це все буде акумулюватись, якось упаковуватись, і люди будуть приїздити. Дороги випадають, і туристи, і люди випадають таке. Тому дуже непогано буде в туристичній галузі в Україні. Непогано. Ну, це може, будемо надіятися, що це буде взагалі аж вау як. Ну, воно і випадає так дуже непогано.
Трохи, бачите, яка- якісь жінки у владі, вони просунуть м, якісь законопроекти чи закони, чи якісь документи, які зможуть до- досить непогано цій галузі зароб- заробляти. От. Е, Саме от якось галузь буде відновлюватись, щось, щось, щось будуть таке придумувати. Випадає непогано. Туристична галузь почне свій рух і почне, значить, е, відродження, так можна сказати, це буде відродження або інше народження, друге народження. Ось так випадає. Так, друзі, все, ми подивились всі ваші питання. Всі ваші питання. Хутко ставимо лайки.